На сьогодні текст Ісуса Навина, 2 глава, 1 і 4 вірш. І пішла вона та й зайшли, і пішли вони та й зайшли в хату до блудниці на ім'я Рахава, та й полягали там. Молодиця ж узяла обох чоловіків і сховала їх. Читаємо значення. Коли Єрихон мав впасти, то будинок Рагаби знаходився в стіні, мав поставити її в дуже небезпечне становище, і що лише сила Божа могла врятувати її. Позиція Йонадабів в теперішньому часі є небезпечною, і упадок сатанської організації християнства, яке обов'язково настане, означає їхнє знищення, хіба що Йонадаби знайдуть охорону по стороні Господа. Як свідки Єгови розвідували край в християнстві, кляс Рагаби, тобто люди доброї волі до Бога, пізнають, що свідки Єгови є слугами Всевишнього, про що вони вже чули, і вони бажають дізнатися більше про Бога і його дороги і отримати його охорону. Тому вони охоче приймають післанців Божих і роблять все, що вони можуть для них. Коментар взятий з Вартової башти номер 5, 1939 рік. І так, коли писався пророчий образ про ту велику роботу, яку Єгова робив перед знищенням Єрихона, то показано, що та робота знаходилася у такій опасній позиції, тому що Єрихон мав бути зруйнований, і стіни єрихонські теж. А будинок Рагаби, де зайшли післанці Божі, і там Рагаба сховала їх, вони знаходилися теж в такому небезпечному місці, тому що мури кругом будинку мали бути розрушені, тобто знищені. І зазначено, що упадок сатанської організації, він обов'язково настане, і їхнє знищення прийде. Тобто сьогодні, коли слуги Бога Єгови йдуть від дому додому, Як сказано, як свідки Єгови розвідують край християнства, тобто чи не знаходиться в так називаємому християнстві, бо християнство в скобках, чи не знаходиться тут таких людей, котрі є доброї волі. То, як бачимо, знайшлася там Рагаба блудниця. І коли вона проявила добру волю і пізнала, і зрозуміла, і вона чула, що це післаництво від імені Бога, то як тоді Рагаба прийняла, так показує, що й тепер з християнства, тобто там у релігійному християнстві, ще знаходяться люди доброї волі. І показує так тут, що пізнавши, що свідки Єгови є слугами Всевишнього, про що вони вже чули, і вони бажали дізнатися більше про Бога і його дорогу, а це можна тільки від Божих післанців розвідати і узнати про Бога і про дороги, де знаходиться охорона, помощ і забезпечення під час знищення в битві Армагеддон. Тому як тоді Рагаба по добрій волі, охоче прийняла тих післанців, тобто знаходяться і люди у релігійних, так називаємих християнах, що люди доброї волі, і вони сприймають і чують, що це дійсно чисте післаництво. І як ми бачимо, що в окружності досить багато почули, що приготовча праця до битви Армагеддону виконувалася тут, через цю клясу Божих післанців. Тобто з 1979 року ця робота особливо виконувалася для жителів землі, і як по всій Україні ця проповідь проходила, так і у другі місця, де можна було достати, проходила вона тут в останній час. Ми знаємо, що вона перший раз проходила з 1922 року по всій землі на різній мові. Но тут йде мова про знищення, то це ті, котрі приближаються ближче до Армагеддону, то показує, що коли ця робота проходила, то чути мали нагоду многі із християнства, і вони приєднувалися до свідків Бога Єгови з радістю, бажаючи теж бути під Божою охороною. Як тоді ми бачимо, що вони, каже, охоче приймають післанців Божих і роблять усе, що вони можуть для них. Отже, ми бачимо, що був час, що так було. Сьогодні, коли вже йде Оказія битви Армагеддон, виробляється слава для Божого ім'я, то проповідь остановлена від дому додому. Як бачимо, що під час знищення, чи то на долині Йосафатовій, то післанці від імені Бога, котрі співали пісню «Алілуя», вдруге, то є співали «Славте Господа, вік милость Його», то вони знаходилися відокремлено, вже не знаходилися в стані між Амонами, Моавами і жителями Сеїр. Тільки ті чули, що ця пісня йде, но вже вони не мали іменно общення того, що було раніше. Тобто, коли вони захвачують усі місця, ті Амони, Моаби, жителі Сеїр, або ті єрихонці, вже вони нічого лише роблять погоню, так як сьогодні розпочали війну, нічого лише нищити той народ, котрий бажав би мати свободу від Ісуса Христа. Тож ми бачимо, що робота Єгови, вона тоді виконалася у великій точності. Знайшлися ті, наприклад, тут показує блудниця, котрі розположення зробили для післанців Божих. Но на сьогоднішній день ми бачимо, що цього розположення, хоч і бачать своє знищення, але вони не приходять до Божої організації так, як було і за днів Ноя. Не приходили у ковчег лише ті, котрі були родинні народи Ноя, Ной і його сім'я. Отже, показує, як було за днів Ноя, так буде в пришестя Сина Чоловічого. Тоді не звертали увагу, коли приходило своє знищення, так і тепер. І перед знищенням вони тільки насмішки, критики робили із Ноя, а тепер із Рагаби всі релігійні люди сміються, що нібито блудниця. Однак вона представляла, що та блудниця хоч знаходилася в опасному положенні, але вона повірила, вона признала, вона розположилася для того, щоб післанці від імені Бога були збережені. То Єгова керував умом блудниці, подібно як умом тих Сторожів мадіамських. Показує, Бог післав ангела, і ангел керував сном і значення сна, що розказував, щоби побачити, що Бог завжди керує і виправляє силами ворога, щоби діло його викінчено було успішно для честі слави Божого ім'я.